Привіт, мої любі малята! Я рада вас вітати на занятті з малювання. А що сьогодні ми будемо з вами малювати, ви здогадаєтесь після того, як відгадаєте загадку. Тож будьте уважними та слухайте. Не каструля і не миска, не кружка, не горщик. Насипаю в неї кашу, наливаю борщик. Що це, ви вже здогадалися? Це тарілочка, так, молодці. Але тарілочки бувають дуже різні. Вони відрізняються за кольором, за матеріалом, з якого їх виготовляють. Тож, мої любі, сідайте зручніше та будьте дуже уважними. Дітки, зазвичай вдома ми з вами користуємося керамічним посудом. Керамічні тарілочки відрізняються одна від одної за формою, за кольором. Ось є навіть ось такі квадратні, дуже гарні тарілочки. Існують тарілки глибокі, а також міленькі. Дітки, також існують скляні тарілочки, і глибокі, і мілкі, також різнокольорові. Тарілочки можна навіть розфарбувати та намалювати на них все, що вам подобається. Існують і залізні тарілочки. Вони не такі крихкі, як, наприклад, скляні чи керамічні. Їх буде дуже важко розбити. Як би ви не старалися. А також є глиняний посуд. Наші українські майстри петриківського розпису дуже вміли гарно прикрашати і розмальовувати ось такі глиняні тарілки. Отже, й ми сьогодні з вами, малята, спробуємо розфарбувати тарілочку. Дітки, а щоб підготувати наші пальчики до малювання, нам потрібно зробити гімнастику для пальчиків. А Марійка нам сьогодні допоможе. Допоможе?
Да.
Давайте будьте уважні і повторюйте за нами. Посуд миє наш Антошка, миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце, вимив склянку і закрив міцніше кран.
Антошек. Ланку, План.
Молодці, давайте ще раз. Миє посуд наш Антошка, вимив вилку, чашку, ложку, вимив блюдце, вимив склянку і закрив міцніше кран.
Антоша. Ку. Клан.
Молодці, малята! А зараз розпочнемо малювати нашу чарівну тарілочку.
А для того, щоб розфарбувати нашу тарілочку, нам знадобиться ось така тарілочка або просто білий аркуш паперу круглої форми, фарби, пензлик і серветка. Для початку посередині нашої тарілочки потрібно намалювати ось такий кружечок. У мене він жовтого кольору, а ви можете обрати будь-який колір, який вам подобається. Коли ви намалювали кружечок, оберіть фарбу іншого кольору. Ось я обрала рожеву. І ось так пензликом навколо кружечка, притискаючи пензлик, малюйте ось такі пелюсточки. Не забувайте, будьте охайними і в роботі використовуйте обов'язково серветочку. І ось коли квіточка готова, обов'язково помийте пензлика та оберіть фарбу іншого кольору. І по краях тарілочки згори спочатку, також притискаючи пензликом, зробіть ось такі пелюсточки. Розверніть тарілочку і з іншого боку також намалюйте три пелюсточки. У нас повинно вийти з чотирьох сторін тарілки по три листочки. Ось я вже домалювала листочки. Тепер я буду по краям тарілочки робити ось такі цяточки. Спочатку один рядочок, а потім вище ще один рядочок цяточок. Ось така тарілочка вийшла в мене. А я, любі мої, буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. Я обіймаю вас, мої любі, міцно-міцно. До побачення, до нової зустрічі!